Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись питання, що заважає Україні перемогти, звільнити території, що окуповані Росією, до Нового року. Чи є перешкода? Ну, є, ось вона і вийшла. Так, скажіть, допоможіть, будь ласка. Треба чистити. Справа в тому, що дуже сильний обман. Те, що очікували, зв'язані руки водять по колу. Обман. Саме страшне, щоб не лишили нас самих наодинці із ворогом. Ну, цим всім править мені йде ось Папа Римський вийшов. Тягне час. Хоча, зрештою, воно як-то паралельно. Тут іде і те, що дуже підступні якісь не виконують домовленості, не виконують. Хоча, попри все, будуть звільнені території, і до нас прийде поміч, фінансова підтримка і зброя. Але треба чистити. Ну і обстріли продовжить ворог. Заперечую весь негатив, убираю. Це страшне. Заперечую весь негатив, убираю. Обман. Повертаю назад. Тим, хто обманює, хай з ними оце все відбудеться, хай на собі відчують весь біль, сльози і страждання наших людей. Ну, зрада в тому, що не дали підтримки. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, знищую повністю всю ворожу силу. Більше немає змоги рашистам тримати окупацію, тікають, лякаються, самі себе вбивають. Буде так і так буде. Повністю знищена вся військова інфраструктура в Росії. Більше немає жодного військового заводу.
Складів. Немає авіації військової в рашистів, повністю знищена вся військова інфраструктура. Буде так і так буде. Прошу, допоможіть вищі сили, поверніть всі біль, сльози, страждання росіянам назад, рашистам назад, всім, хто надає накази, хто придумав убивати українців, хто допомагає росіянам. Прикриваю, прикриваю. Хай їм це все повернеться. По Верховному суду на них самих іде. Війна в Росію повертаю. Звідки прийшла, туди хай йде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги Україні на перемогу, на звільнення територій від рашистської окупації. Більше не можуть рашисти продовжувати окупацію, тікають, лякаються, звільняють територію. Буде так і так буде. Повний обвал рашистів. Більше немає змоги воювати. Тікають, лякають. Зруйновано все. Більше так. Да буде захищена вся Україна. Всі люди в Україні, українці, військові, цивільні люди захищені, закрите небо над Україною. Буде так. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Треба частіше переглядати такі питання. От, на цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!